Що про мене подумають інші люди? Якщо у вас виникають такі питання інколи, то це відео може бути вам корисним. А що ж вони можуть подумати? Ну, зазвичай, коли в нас таке питання виникає, то ми боїмося, що нас в цей момент хтось покритикує, чи засудить, чи обезцінить, щось таке буде неприємне про нас думати. Да? І ми думаємо часто, що це залежить від того, а що там на нас одягнено, чи яка в нас зачіска, як ми виглядаємо, а що ми говоримо, як ми говоримо. Але насправді це не так. <laughs> А що ж тоді, від чого залежить те, як на нас будуть дивитися інші люди, да? Як вони будуть нас сприймати і реагувати на нас? А залежить це тільки від того, а як ми самі раніше в минулому ставились до інших людей і до себе. І тут є в цілому два варіанти. Ми переважно інших людей або критикували, знецінювали, засуджували, да, тобто, умовно, негативно ставились, або навпаки приймали, любили, з розумінням ставились, тобто позитивно. Да? І от від того, як ми діяли в минулому по відношенню до інших і до себе, підкреслюю, то таке зерно ми й посадили, і воно тепер буде в нашому житті сходити. Тобто, якщо ви в своєму житті зустрічаєтесь часто з критикою в вашу сторону, то швидше за все, що ви також звикли критикувати інших. І ми часто можемо цього навіть не помічати, тому що це така підступна штука, коли багато карми, кармічних зерен накопичується, вони можуть зійти як звичка. І тоді ми просто вже не помічаємо, да? Навіть отак от буває, там ідеш вулицею, такий, ой, тут брудно, тут щось, бумажка валяється, ой, там щось, не знаю, знову поламали якусь, там, не знаю, качелю, які недобрі люди. Да? І ми ніби взагалі нічого так ні про кого конкретного не думали, але зерно посіяли. І отже, головне, що робити, <laughs> щоб не боятися, а що про мене подумають. Ну, власне, щоб не боятися, да, треба подумати, а як я хочу, щоб про мене думали. І 99,9% людей, вони хочуть зазвичай, щоб до них ставилися з любов'ю, з розумінням, з підтримкою, цінували їх. Да? І якщо ми хочемо такого, то нам треба що? Ці зерна сіяти і поливати. Радістю, звісно. Тобто, конкретно з сьогоднішнього дня, якщо вам актуальна ця тема, то ви прямо намагаєтесь в моменті, коли хочете когось покритикувати, зупинятися і замість цього подумати, а як я хочу, щоб зараз до мене поставились. І так робити.